Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати ніжний вершковий десерт пана-коту. Висипаю желатин, заливаю його водою та відставляю, щоб він набух. В каструлю вливаю вершки, молоко, цукор та додаю ванільний цукор. Все ретельно перемішую і ставлю на середній вогонь. Як тільки з'явились перші бульбашки, вливаю розтоплений в мікрохвильовці желатин. Перемішую та залишаю охолонути до кімнатної температури. Розливаю по формах та ставлю в холодильник на три-чотири години. Для соусу в мене була заморожена полуниця та малина, перетираю її через сито. Щоб дістати пана-коту, я занурюю у теплу воду на тридцять секунд. Поливаємо нашим соусом і куштуємо. Смачного!